Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, Америка, за зниженою ціною зі знижкою в п'ятнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят два з половиною долари. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами новинок літнього сезону. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча всіх розмірів з малюнками, принтом, надписами та однотонні. І по даній позиції від сьогоднішнього дня діє знижка в розмірі п'ятнадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят два з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз нова акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в п'ятнадцять доларів, футболка чоловіча всіх розмірів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, а вартість мішка вісімдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Marvel. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять. Від сьогоднішнього дня футболка чоловіча йде за зниженою ціною зі знижкою в п'ятнадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів вісімдесят два з половиною долара. В даному мішку зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Polo, Marvel. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок по відеоогляду, ми чекаємо на ваші замовлення. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних.